Олексія Навального планували обміняти найближчим часом. Це питання мали вирішити за кілька тижнів або місяців. Про це пише німецьке видання «Більд». Нібито Росія, США та Німеччина уже вели переговори, щоб поміняти політв'язня на російського агента Вадима Красікова, який сидить у німецькій в'язниці. Про це навіть говорив сам Путін в інтерв'ю американцеві Такеру Карлсону. Проте Олексій Навальний несподівано помер у колонії шістнадцятого лютого. Слідчий комітет Росії досі з'ясовує обставини смерті. Тим часом більше дванадцяти тисяч людей підписали звернення, вимагаючи віддати тіло покійного його рідним. Смерть російського опозиціонера активно коментують політики різних країн. Майже всі вони переконані, що те, що сталося, не випадковість, а прем'єр Фінляндії Петтері Орпо заявив, що найкращою відповіддю на смерть Навального стане допомога Збройним силам України.